Вітаю вас, мої маленькі, послухайте оповідання, найгарніша мама. Випало совеня із гнізда, та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совиня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совиня. Яка ж вона? питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? питає дріст. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю Совеня. Ха-ха ха. -ха, -ха зареготали соловей дятел і дріст. Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя. Така сама потвора. Неправда, закричало совиня. Мама, в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку. Взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совиня уважно подивилася на свою маму. Вона була. Найгарніша.